Доброго раночку. У погоди немає поганої погоди. У природи. <laughs> Ой-ой-ой, як же вчора було тепло і класно. Яке ж було сонечко, яке було Дніпро, було просто штіль. А сьогодні реве ревучий. Боже, вітер дує, з неба вже ляпає. 7 ранку, брешу, 7:20. Ай, гребуть волны, хвилі, хвилі гребуть які. Зараз ближче підійдемо, і тут гребуть. Все, ще нікого нема, собак, а мабуть же ж дощ в прогнозі. Дощ, всі десь біля дому гуляють, щоб якщо що, бігом тікати. Але дощик такий, знаєте, бризнув і все, і нема. Тож ми бігаємо. Кеті, не лізь в воду, дивись, яка хвиля тебе змиє. Ні, в воду не ліземо. Пішли бігом. Так, побігли ми, все. Усім привіт! Бачили, як я вчора машинку помила? Боже, така чиста, така чиста, найчистіша в світі. Дощ шараша такий, що просто немає слів. Але ж я їду тонувати свою машинку. От, мене Костя зустріне, бо, чесно кажучи, <laughs> я забирала Костю. Ну, я так приблизно пам'ятаю той кооператив «Зірочка». От, але ж Костя сказав, що я тебе зустріну і проведу. І потім відвезу додому. Отак. Так що, друзі, це добре. Ох і дощ, ох і дощ. Так, все в нас добре. Ми встигли сьогодні погуляти до дощу, вигулятися як положено. От, а зараз, так, а зараз що зараз? А нічого зараз. Зараз під дощем їду тонувати машину. Все буду вам показувати. Останній раз ви бачите, отак я їду, як в акваріумі. Так, вибачаюсь, знову не пристебнута. І Тетяна, чого ви не пристібаєтесь? Бо я якось, мені здається, на такі короткі відстані їжджу. <laughs> Зараз пристебнуся. Так, ось моя машиночка, вже загнала я її. Дивіться, останній раз ми бачимо цей акваріум. Мені показали пленочки, якими будуть тонувати. Ось отут у мене буде задня така, це дуже темна, як у Кості, у мене буде така ззаду. Оце будуть боковушки, а спереду зовсім-зовсім світленька.
Отак. Так що по ціні я ще не знаю. Ну, знаю приблизно, що це біля 3000. Але ж вже як затонують, тоді мені все повідомлять. Костя мене зараз забере і завезе додому. От дивіться, синоптик. Синоптик нас лякав сьогодні дощем. Цілий день дощ, дощ страшний, прям дощ з грозою. Ось, я вже ж Костя мене привіз додому. Машинку мою тонують. Дивіться, яке сонечко, як класно. Ми з Кеті вже ходили гуляти. Вже отам по сонечку побігали. Так, зараз щось з'їмо. Та й чекаю, поки мені позвонять, що треба їхати назад за машинкою. Поїли і змійка в клубочок. А ще я Кеті замовила подарунок. Ага, через 2-3 дні буде. А хто відгадає, що я замовила для Кеті? Який подарунок? Класний. Відгадуємо. Я вже забираю свою машинку. Дивіться, яка класна. Отак. От. Краса. Я вже їду. <laughs> Скоріше не їду, а стою в пробці. Клас, мені подобається дуже. Але ж ну, трохи таке незвичне відчуття. От, особливо, як в дзеркало дивлюся, там же ж заднє скло, то, ну, більш за все тоноване. І, ну, в общем, не можу поки що пояснити. Ну, трошки дивне відчуття, але дуже приємне. Приємне таке для зору, дивишся так, наче все, знаєте, як в темних окулярах. Хоча я ж лобове скло, це я не тонувала вообще. Тобто воно не тоноване. Так, коштує це ровно 3000 гривень. Ну, як то кажуть, за задоволення потрібно платити. Отож і платимо. Так, оця пробка, звісно, сунеться так медленно. Тут оце що, час пік, 5:30. Я їду, до речі, на тренування. І тепер тільки не забути, бо двоє суток не можна відчиняти вікна. От. Мені таке цікаве сказала, каже, а ви задні вообще відкриваєте заднє скло?
А я згадую, кажу, мабуть, ні. Я як дітей возила, то як тренування було, то вони відкривали вікна. А зараз я не знаю, я, ну, дійсно я не відкриваю. А що, я спереду відкриваю, а ззаду чого їх відкривати? Ну, взагалі каже, ой, ми намучилися та практично вручну опускали, тому що там вони у вас таке враження, що ніколи не відкривалися. Ну, я через 2-3 дні повідкриваю, попробую, може, треба <laughs> трошки розробляти їх. Ну, вони мені дійсно ніколи не потрібні були. Я навіть от не задумувалась. Відкривала їх колись чи не відкривала ззаду вікна, нащо? Завжди відкриваєш спереду. Ох і тягучка. А Кеті моя, в мене ж камера включена. Це ж я поїхала на таксі за машиною. Тобто я вийшла на двір, стою, приїхала таксі, я сіла в таксі і поїхала. Вона в вікно це побачила. Мабуть, вирішила, що я поїхала не на своїй машині, чи мене вже хтось вкрав, чи я не знаю, що в її в голові. В общем, сидить і виє. Виє, наче хтось сирену включив. Оце у-у-у. Ужас. Зараз буду дзвонити Вікі і буду просити її, нехай піде до мене, заспокоє собаку, поки я буду на тренуванні. Тому що ж, ну, це ж хіба можна видержати, отакий вой стоїть? Просто виє. Не знаю. Я навіть до Віки йду, сідаю в машину, їду. Вона знає, якщо я сіла в машину і поїхала, значить це нормально. А я на роботу. А якщо якимсь іншим путем просто пішла, куди це я пішла без неї? Як це можна? Ой, в общем, це не собака, це чудо. Ой, ладно вже. Зараз буду дзвонити Вікі. Все. Все, друзі, я в тонованій машині. Ну що, дуже хотілося мені показати класнючу тоновану машину. Але ж цей дощ, який пройшов, <laughs> ну, мабуть, по всій Україні, може, тільки тут у нас, в центральній частині. Я знаю, що в Смілі там десь написали теж, ну, в общем, жовтий дощ. Я ж вимила ту машину, така класнюча, вимита, видраєна, бо тонувати ж все скло. І, Боже, ну це ж ви бачили, да? Все жовтим покрито, ну прям пісок лежить. Я на тренування приїхала, стерла трошки з З криші, скажімо так. Ой, ну все одно треба десь заїхати на цю мийку, яка, ну, коротше, мийка автомат, де там бігом мені її обмиють трошки зверху, бо всередині ж там мені все вичистили, все чиста машина, і тут оце таке. Боже, з вікнами що це ужас. З того боку, де кухня, там більш-менш. Ну, там трошки так підвіконня треба протерти, але скло нормально. А тут треба знімати сітки, бо все просто забито цим жовтим піском. <laughs> Таке фу-фу-фу. Ой, добре, я просто подивилася і думаю, добре, що я не помила тут вікна, ну не так вже обідно. Потом. Ми потом. Але ж перед Пасхою все одно. Сьогодні мені попався такий <laughs> відос там в Тіктокі, я так сміялася. Мужик стоїть миє вікна. І очі до неба. Каже: Господи, ти в своїх заповідях точно писав, що перед Пасхою треба вікна помити. Ну так в нас прийнято, що перед Пасхою треба навести порядки і все таке. От, раночок сьогодні почався, Боже, не дай Боже. О 6, ні, десь в 6:20. Я прокинулась в 6. От знаєте, як щось таке треба прокинутись. І притом так прокинулася, що виспалася. Хоча я ж раніше 12-ї спать не лягаю, а то і пізніше. А то я прокинулась, виспалась, думаю, та ні, подивилась сюди вниз, Кеті спить, як сурок. Думаю, та, треба полежати ще, щось там помедитую, щось я там собі попланую зараз. Ну і оце на цій такій, на волні <laughs> лежу, і тут вдруг. Ну, мені здалося, що це було от вікно, от десь прямо отут, отак, жу. Ну, ракета. Не знаю, що. Ну, не самоліт точно, тому що ну, з такою скоростю не може бути. І мені от просто воно десь отак от. Джу. Такий звук. Я так на кроваті думаю, що таке? Що це могло бути? Знаєте, ну. І потім, ну, дуже швидко після цього Я навіть не можу сказати, через скільки. Мені здалося, хвилин через 5, а може, і раніше. Такий грохот. І от не те, що там взрыв, а просто наче щось таке. Ну, от я собі заспокоюю себе, думаю, от вроде у нас в кав'ярні, от там, знаєте, шифер з криші чи щось отак все скинули. Думаю, мабуть, отакий грохот сильний. Думаю, мабуть, щось ремонтують. Тут ловлю себе на мислі: боже, 6:30 ранку, що ремонтують? Ні, таки це сильний удар якийсь. В общем, що, починаю бігом в Телеграм, в це саме, все, ще нічого ніде не те саме, загроза, загроза, кругом загроза. Оттуда эти, балістична ракета вилетіла звідти, звідти. Ну, в общем, повітряна тривога. Тривогу я чула. Ну, що це було? Не... Ну, в общем, поки ми вийшли на берег, то вже там всі обсуждали, вже було понятно. В общем, шарахнули по Смілі. Ой, сволота. Знову стільки там наробили. Ой, в общем, не буду я тут розповідати. У всіх є телеграм-канал український, українці. Можна подивитися все, що сталося. І сказати знову, що. І прошу не називати їх геями. А саме, ой, я не знаю. Прийшли з прогулянки, я втикнула в ці новини ж всі в те саме, а там... Нет, <laughs> все, я замовкла. Давайте про хороше. Так ви вже здогадалися, який подаруночок мені вже вислали для Кеті? Пишіть, хто здогадався? Хто здогадався, я думаю, що всі повинні здогадатися. Бо я її так часто показую. Але я не скажу, хай буде інтрижка. Щось я ще замовила. А, я ще не замовила, ну, мабуть, замовлю. Собі подаруночок побачила на розетці. Теж не скажу. <laughs> Держу інтригу. Просто сижу, балакаю. Так, ладно, як ми сьогодні погуляли зраночку, я вам зараз покажу. Бо зараз вже обід, треба йти щось приготувати.
Чесно кажучи, така лінь. Трохи повбирала, трохи, зовсім все трохи. Оце сьогодні такий настрій після оцього всього зранку, що нічого не хочеться робити. Взагалі я збираюсь зараз, мабуть, пообідаємо з Кеті, може, виведу її скоренько на двір і поїду десь до Сашки, до подружки. Ну от, може, до Віки заїду. В общем, я сьогодні вихідна. Дивлюся в вікно, тож сижу, з вами розмовляю і дивлюся в вікно. І бачу, там опять прийшов цей наш, ми його з Вікою назвали Айк. Броде тут, броде, броде по этому самому. Зранку, мабуть, вже наївся, всіх зустрічав і просто тут ходить. Класний пес такий вообще. Ой. Він на кормах, це точно. Дивлюсь, ніколи нічого з полу не підбирає. Моя як пилисос отой. Ідеш, тільки не встигла я глянути, вже чую щось хрум-хрум-хрум-хрум. Де вона то хрум-хрум бере, я не знаю. Собака дворова ходить, гуляє, нічого з полу не їсть. Моя. Зараз в неї буде яєчко на обід <laughs> з курячим бульйончиком. Питали мене, як ви перевели Кеті на корм? Я зовсім на корм її не перевела. Я дуже вдячна людям, які мені, більш за все, Юлічки, звісно, моїй, тому що порадили таки прийти на корм. Бо я з самого дитинства її чогось, я собі, що я ж що там в тому кормі? А я ж там і моркву, і бурячок, і м'ясо, там все ж, я ж там все ж збалансоване питання. Ну, не можна так збалансувати, як це в кормі. Не можна. Як я вже ось, мабуть, місяці 3-4 вже, да, я вже навіть не пам'ятаю, скільки, перевела Кеті на корм, блискуча шерсть, линять практично перестала. Ну, в общем, дуже, дуже це класно. Але ж вона не повністю в мене на кормі. Ні. Я все ж таки дотримуюсь того, що собака ж вона теж хоче, не знаю, як смаколиків, ну чогось такого, щоб це можна було не просто похрумтіти там оті шарики, квадратики, а від чогось задоволення отримати. Ну от, а задоволення від чого? Кусочок м'ясця, десь там вона дуже любить печінкову ліверну колбаску, яєчко, бульйончик. Я ж не їм перших блюд, а Варю. Бо мені подобається, наприклад, мені подобається ця окорочок от не зажарений, не запарений, а саме зварений. Шкурку я знімаю, а от таке відварене, прям добре відварене м'ясо. А бульйон ні, я не їм. Тому Кеті може з'їсти свого сухого корму, а потім я їй наливаю в таку піалочку цього, ой, Боже, яка ж класна собака, бульйончику, і вона, ну що, можна водичкою запити, а можна бульйончиком курячим. В общем, балую я собаку, балую. І мені це подобається. Так, все. Зараз буде доброго раночку. А я вам кажу пока. Доброго раночку всім. Так, сьогодні в нас навіть Віка гуляє, бачите? Бо погода класна, як погода класна, вона гуляє. Да. Ремі, Кеті, Сем тільки що побіг. В общем, тут у нас сьогодні весело, бо тепло, да? Ремі, ти такий хлопчик, привіт! <laughs> Привіт, Ремі! Ну і наостаночок, як завжди, життя після прогулянки і після класного смачного сніданку. Всім пока! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.